Everybody knows Christmas is coming.
Всім привіт! Ласкаво прошу в новий влог. Для тих, хто дивиться мене вперше, мене звати Аня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо таким чином ви робите і мені приємно, і також просуваєте україномовний контент. Дякую вам!
Всю цю передноворічну підготовку я хочу розтягнути на декілька влогів. В минулому влозі у нас з вами було багато шопінгу, покупок декору і розпаковок. Хто не бачив, можете переглянути потім і цей влог, я залишу підсказку зверху. А в цьому влозі ми з вами займемося декоруванням. В цьому році я не буду ставити ялинку, як і в минулому, як і в позаминулому році. В мене просто немає бажання і не той настрій, але я помітила, що в цей період в мене з'являється величезне бажання робити своїми руками, створювати щось красиве, якісь композиції, віночки. Тому я в жодному разі не буду ігнорувати це бажання, а навпаки буду втілювати його в реальність. І, можливо, ви для себе якісь ідеї піддивитеся або просто отримаєте порцію натхнення від цього влогу.
Ну що ж, я вже налаштувалася на створення віночка, на створення такої різдвяної новорічної атмосфери, тому буду зараз вже робити віночок, але хочу вам також похвастатися своїм новим комплектиком. Це був подарунок на Миколая. Ми вже святкуємо його по-новому, по новим датам. І ось такий подаруночок я отримала на Миколая. І це не просто халатик, це цілий комплект одягу. Ось такий топ, шортики. І знаєте, коли перший раз я одягла цей комплект, подивилася на себе в дзеркало, і дійсно в мене промайнула така фраза: «Боже, я схожа реально на принцесу», <laughs> тому що оцей от рожевий колір, я взагалі не сильно його люблю, якщо там аналізувати свій гардероб, то в мене мало речей рожевого кольору, але ось цей рожевий колір – це просто вау, мені дуже подобається. От коли я одягаю цей комплект, в мене відразу піднімається настрій, тому вирішила, що буду створювати новорічну і різдвяну атмосферу саме в ньому, і не могла вам, знаєте, так не похвастатися.
Ну що ж, я вже тут все облаштувала, підготувала декор, дістала гілочки. До речі, я придбала ось такі гілочки ялівцю і також великий-великий ось такий пакунок. Я вже, якщо чесно, забула, як це називається, але такі гілочки нобілісу.
І відразу розповідаю, де я цю всю красу придбала. Якщо ви, звісно, з Харкова, то вам ця інформація буде корисна. Я це все купувала на центральному ринку і саме на
оптових рядах з квітами. Зауважу, що саме на оптових рядах їх знайти теж дуже легко, там можна по Google карті їх знайти, якщо ви вперше і не знали про це. Тому на цих оптових рядах там взагалі дуже багато всього є, і евкаліпти, і ілікс, і ось такий нобіліс, ялівець, купа зелені, я навіть <laughs> не знаю назви цих рослин, але вони там є. І от мені хотілося придбати абсолютно все, що там було, тому що воно таке все гарне і красиве, але я вже себе стримувала і дійсно придбала, знаєте, так, необхідне. Єдине, що там ялівець я не планувала, але теж мені захотілося, думаю, що знадобиться.
І ось такий в мене декор, він весь червоний, і це все кульки більшого і меншого діаметру. Це взагалі скляні кульки, я вам їх показувала в минулому влозі. Мені дуже подобається, як це все виглядає з зеленим, як це все поєднується. Єдине, що я з приводу скляних кульок трошечки, так знаєте, хвилююся, тому що віночок може впасти і ці скляні кульки можуть побитися, але вже буду з ним обережно і буду гарно так і міцно приклеювати це все. Це ось пластикові я також докупила, тому буду зараз щось таке гарне і красиве створювати. Ось такі теж червоні кульки. Робота кипить повним ходом, і ось поки що, що ми маємо, я трошечки так засмучена. Я не розумію, чи вийде в мене щось, чи ні, тому що я не знаю, як це все робити. Я просто там подивилася якесь відео в рілсах, що робили це за допомогою нитки, чи то була якась льоска. І ось так примотували ці гілочки, а так я не дивилася жоден майстер-клас, хоча, напевно, що треба було подивитися хоч якийсь майстер-клас і зрозуміти, як це все робити, тому поки що я трохи засмучена, тому що не знаю, чи вийде в мене щось, чи ні. Доповідаю ситуацію. У мене закінчилася нитка, але це не суттєва проблема. Мені вже починає подобатися. Я вже зрозуміла, як його робити, але проблема в тому, що мені тепер не подобається ось ця частина, яку я робила спочатку. Я не знаю, як її переробити, щоб не розпустити все це,
Тому що це все одна суцільна нитка, і я не <laughs> знаю, що мені з цим робити. І також, до речі, я не забула про ось таку вірьовочку, про ось таку мотузку для того, щоб кріпити цей вінок. Друзі, в мене зараз задачка з зірочкою. Справа в тому, що віночок майже готовий, по-перше, але мені ось, бачите, там, де є така залисина, це зустрічається кінець і початок. І ось ця верхня половина, я вже тут зрозуміла, як робити, я вже зрозуміла, як кріпити гілочки, і вона мені дуже подобається. А нижня половина мені взагалі не подобається, вона якась хаотична. Ось просто порівняйте верхня половина, яка гарна, така прям пухнаста і однорідна, і нижня половина, яка ну там щось десь терчить, там щось десь терчить, і ось особливо вживу це дуже сильно помітно, тому задачка така. Я не знаю, як це все виправити. Справа в тому, що воно це все зроблено на одній суцільній нитці, і якщо я це все почну розрізати, то напевно, що воно розлізеться, а я цього не хочу, тому я не знаю, що робити. Я розумію, що я якось це вирішу питання, але ось в моменті я прям зараз у відчаї, що мені, як мені це все зробити. Ось який віночок в мене вийшов. Мені все ж таки вдалося змінити цю нижню частину. Я її розпустила і заново переплела. Попередньо зафіксувала ниткою зі зворотньої сторони гарячим клеєм-пістолетом ось цю частину. Тобто ось цю частину я зафіксувала клеєм-пістолетом нитку, а цю просто розпустила і переплела. Мені дуже подобається результат. І в мене вже закрадається думка про те, щоб залишити його як є. По-перше, я вже дуже втомилася, але це не основне. Основне те, що він мені і так дуже подобається. Я повністю задоволена тим, що я переробила ось цю нижню частину, і тепер він виглядає ось прям симетрично, і мені вже і так він подобається, якщо чесно, але все ж таки задумку я здійснити свою хочу, не дарма ж я купувала стільки іграшок і скільки декору. На годиннику на пів одинадцята вечора, а я тільки доробила віночок, і я, якщо чесно, думала, що я встигну і кімнату прикрасити, і віночок зробити, а я тільки ну, завершила роботу з віночком, тому вже прикрашання кімнати переноситься на завтра. І ви подивіться, який це тільки красень.
Everybody knows Christmas is coming.
Ну що ж, я вже закінчила роботу раніше, заварила собі чаю і готова продовжувати створювати новорічну і різдвяну атмосферу. І, якщо чесно, я не очікувала, що так довго по часу займе в мене віночок. Я вчора почала робити його о пів на третю і закінчила о пів на одинадцяту. Це, звісно, з прибиранням. Теж довго зайняло часу прибирання, тому що купа цих гілочок, потрібно це все з килима прибрати, гарненько пропилососити, тому я <laughs> пилососила вчора не один раз. І я взагалі-то думала, що вчора я встигну і віночок зробити, і задекорувати кімнату, але не вийшло. Тому хочу це зробити сьогодні і сподіваюся, що в мене це не так займе багато часу, тому що я потім планую якби ще й фільм подивитися і також насолодитися цією атмосферою, тому поїхали декорувати і створювати, продовжувати створювати новорічну атмосферу.
І ось яка ситуація по гілочкам. В цьому банчі було п'ять кілограм нобілісу, і мені здається, що я використала десь половину, тобто половина цього банчу пішла на віночок, і ще інша частина в мене залишилася, і хочу я її використати в основному на букет і дещо залишити для ще однієї новорічної композиції. Вона буде не такою великою, тому я думаю, що декілька гілочок мені вистачить, а все інше на букет, можливо, навіть не один, якщо там будуть великі гілочки, тому поїхали. До речі, ялівець я так і не використала в свій віночок, можливо, додам до букету.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night away. So let's dance, baby. Let's swing the night away. Baby,
І далі хочу прикрасити свою робочу зону. Тут в мене ще спить Бенджамін мій малесенький. Ми йому не будемо заважати, будемо тихенько прикрашати. До речі, знайшла цей підсвічник. Я його робила сама, ще дуже-дуже давно робила його сама. І ось що мені подобається в новорічних цих прикрасах, те, що вони ось в тебе рік там лежать, сховані десь в шухлядах, і потім ти дістаєш і така: вау, а в мене ще є цей підсвічник, ого, я не знала, я забула про нього. Тому хочу його трішечки зараз проробити, тому що тут клей, потім якась <laughs> ягідка вже така вона понівечена, і напевно, що пророблю ось цю ось гілочку, вона штучна, а я вставлю натуральну. Тому відновлю цей підсвічник. І також знайшла ще один підсвічник, я його поставлю вже в іншій кімнаті, можливо, на кухні, але от я зараз приємно прям здивована тим, що я робила такі красиві підсвічники і такі красиві композиції. Це прям вау! І що вони так, до речі, зберіглися, звісно, вже апельсин я теж робила сама, він вже потемнів, але все одно красиво виглядає. Я ще й під вайбом цього всього перевтілення повісила штори, бо як влітку їх зняла, попрала, так і не вішала, а ось тепер вирішила повісити. Мені дуже подобається, як виглядає. Зі шторами значно затишніше, але кімната стає трішки темнішою. В принципі, <laughs> взимку і так темно, тому мені дуже подобається, як це все виглядає. Ну і, звісно, ось цей весь безлад потрібно прибирати, знову пилососити, але результат цього точно вартує. Хочу вам показати свої новинки в косметиці, те, чим я зараз почала користуватися. Перше, це ось такий батер для тіла, це вже моя третя баночка від цього бренду і від цієї серії. Мені дуже подобаються їхні запахи. На цей раз обрала запах мандарину і манго, я ще його не використовувала, тільки просто Нюхала, і це дуже приємний аромат, от прям мандарин зараз дуже в тему. Бачите, він прям такий жирненький, і я обожнюю його використовувати саме в зимовий період. В мене взагалі влітку якось рука до нього не тягнеться, хочеться використовувати влітку якісь більш легкі засоби, а от взимку я прям обожнюю ним намаститися, тим паче, що мандарин зараз просто як ніколи в тему. Це вже моя третя баночка, тому точно він вартує вашої уваги. І далі есенція від бренду Skin тисяча чотири. Це моє перше знайомство з цим брендом. І, по-перше, я хочу зазначити, що дуже приємне пакування, така прям коробочка на дотик, немов оксамитова, і також баночка скляна, мені дуже подобається тримати її в руках, от прям вона дуже приємна, але давайте все ж таки про засіб. В основі продукту натуральна центела, яка впливає на пружність тканин і підтягнутість шкіри. Ця есенція спрямована на відновлення, живлення і зволоження шкіри, і також повинна працювати в напрямку anti-age, ну тобто заявочка непогана. Я вже нею користувалася три рази, поки що це мало для такої прямо рекомендації, але можу сказати те, що вона приємно наноситься, приємно лягає на шкіру, не липне, також гарно зволожує. Я її використовую саме після нанесення тонеру, тобто спочатку тонер, потім ця есенція. Чекаю, поки вона вбереться в мою шкіру, висохне, і потім зверху наношу якийсь легкий зволожуючий крем. От саме зауважу, що легкий, тому що не хочу сильно обтяжувати шкіру і наносити ще якийсь поверх такий прям жирненький крем, тому наношу легкий зволожуючий крем для того, щоб немов зафіксувати цю есенцію. Це корейський бренд, і в складі тут сто відсотків центели азіатської, тому в мене великі надії на цей, на цю есенцію. Або якщо ви можете порадити якийсь продукт від бренду Skin тисяча чотири, то пишіть про це в коментарях. І далі ще один бренд, з яким я також знайомлюся зараз, це бренд Diaclairs. Замовила в них ось такий живильний крем, поки що теж небагато його використовувала, але по відгукам це повинен бути гарний крем, достойний вашої уваги. Тим паче, що тут вісімдесят грам. Цей крем направлений на зволоження, живлення, і він от саме підходить для зимового періоду. У мене якраз такого крему не було, він у мене закінчився, і тепер купила ось такий. Він теж має таку жирненьку текстуру, нелегку, тобто я його використовую тільки на ніч в своєму вечірньому догляді. І щодо запаху, я вже якось звикла, що в мене немає якихось засобів з запахом, але тут він є, він такий, знаєте, легкий, типовий трав'яний запах. В принципі, це не заважає мені ним користуватися, але ось просто майте це на увазі. І останнє — це ось такі малютки від бренду Art Naturals. Це Сироватка з вітаміном С і також сироватка з гіалуроновою кислотою. Я зараз якраз в зимовий період використовую кислоти, починаючи десь з листопада місяця і по березень. Поки що я почала користуватися ось такою сироваткою з вітаміном С. Коли я тільки почала вводити в свій догляд кислоти, то використовувала один-два рази на тиждень, зараз стабільно через день, тобто десь три-чотири рази на тиждень. І мені дуже подобається ця сироватка, шкіра після неї ось на ранок просто сяюча і дійсно має такий, знаєте, здоровий вигляд. Вона також має зволожуючий і освітлювальний ефект. І от щодо гіалуронової кислоти поки що сказати нічого не можу, тому що навіть я її не розпаковувала. Ось так запаяна вона, єдине, що можу показати на вигляд.
І також забула додати, що в цього бренду Art Naturals є і інші кислоти, і саліцилова, і гліколєва, і молочна, і там навіть ще якісь інші є, я просто забула їх назви, ось як в мене з вітаміном С, гіалуронова. І, до речі, дуже класний варіант, що там вони є по десять мілілітрів. І це моя рекомендація, якщо ви тільки починаєте знайомитися з кислотами, неважливо, чи це цього бренду буде, чи якогось іншого, то беріть якісь мініатюри, якісь невеличкі об'єми, тому що дійсно ви або там його не використаєте, просто закінчиться термін придатності, а засобу буде багатенько. Це так було особисто в мене, тому що я придбала баночку п'ятдесят мілілітрів, почала користуватися кислотами, і там просто закінчився термін придатності, і було так багатенько засобу, але довелося його викинути. Тому я зараз перейшла на такі мініатюри, щоб точно я використала цей засіб і просто було таке раціональне споживання, щоб не пішли просто гроші на вітер, як в мене було з моїми першими кислотами. І також від бренду Diaclairs мені хочеться придбати ще декілька засобів, а особливо крем під очі, крем навколо очей, який прибирає набряки. Його потрібно використовувати саме в ранковій рутині, ну, якби доречно використовувати в ранковій рутині. І от дійсно у відгуках писали, що він прибирає, знімає набряки, і я така: вау, мені <laughs> терміново потрібен цей крем. І от наступне замовлення на iHerb точно буде з цим кремом. І отже, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і до зустрічі в наступних відео.